двадцять п'ять випадків отруєння чадним газом. У Львові з початку року понад півсотні потерпілих, з них двадцять дві дитини і одна смерть. Фахівці кажуть, усе через необережність та необізнаність людей. І вкотре наголошують, газові прилади варто вчасно і ретельно перевіряти. Як не поповнити ряди постраждалих від небезпечного газу без кольору і запаху, дивіться у сюжеті.
Його не спробуєш на зуб і не розгледиш навіть під лупою. Чадний газ доволі небезпечний і підступний.
А чадний газ, як сказано було вище, він ні запаху, ні кольору, він не має нічого. Він тільки попадає в організм, витісняє кисень з крові, його заміщає, людина засипає, і вже далі її спасти неможливо, тому що сонну людину вже неможливо спасти.
Небезпеку несуть не лише газові прилади, а й металопластикові вікна та двері, адже вони не пропускають повітря. Слабкість, головний біль, запаморочення, нудота – перші ознаки отруєння. Відчули їх – не зволікайте. Слід негайно відчинити квартирку та покинути приміщення. Рятувальники кажуть, цього року статистика не може не тішити, адже потерпілих майже удвічі менше, ніж минулого.
Аналогічно дві тисячі дванадцятого року було сорок дев'ять випадків, сімдесят шість чоловік пострадало, вісімнадцять, із них вісімнадцять дітей, було сім смертельних випадків. В дві тисячі одинадцятому році за аналогічний період було тридцять п'ять випадків, із них сімдесят шість чоловік пострадало, із них двадцять три дитини, три смерті. Це все-таки ситуація покращена, динаміка є, динаміка покращена, але ще далеко від того, щоб заспокоїтись.
Ваша безпека у ваших руках. Аби уникнути трагічних випадків, ретельно перевіряйте справність газових приладів. Не варто забувати і про чистку димових та вентиляційних каналів. Дотримання цих простих правил вбереже вас від біди. Марія Цеца, Назар Піх. Новини.